Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Про Порошенка можна говорити багато, особливо про його оточення. Крали і барижили, багато правди, багато неправди та фейки. Але задумайтеся, чи крали тоді у таких масштабах, як і зараз, чи плювали на права українців, так як плюють зараз. Бруківочку клали б тоді під час війни. Найбільше зневажений президент, пише Зоя Казанжи, говорячи про Порошенка. Далі мовою оригіналу. Тими зневажений хто? Хладнокровно і технологічно перетворює Україну на цирк Шапіто, ржав з історії трагедії свого народу. До останнього реєстрував торгові марки у Раші, виступав на всіх можливих майданчиках Раші від концертних зал і до приватних саун. Знімав кіно, де дурнувато примітивного українця Будько робив людиною російський професор Ковальова. Вирішив хакнути країну за допомогою телесеріалу, щоб привести до управління абсолютно нульових ноунеймів і взяти під контроль всі процеси і всі ресурси. Можна довго перелічувати, але нинішній президент ним став у результаті справді демократичних виборів. Усвідомлене рішення мудрим народом було прийнято на основі кіно про слугу народу і величезної кількості фейків про Порошенка. Порошенко не янгол. Ми з вами добре знаємо всі про утики від кадрів і до бізнесів для своїх, але та інформаційна вакханалія, яка почалася в ефірах і до якої причетні нинішні журналісти і телеведучі, позитивні блогери і власники незалежних медіа, нечесна і несправедлива. Чи почалась би війна, якби президентом був не Зеленський? Почалась би, без сумніву. Чи могли ми бути до цієї неминучої війни більш підготовленими, аніж за Зеленського? Могли би. І саме така підготовка і почалася за каденції Порошенка. Але помиї на ПО продовжують литися. Людина потужно вкладається в оборону, теж не втік з країни, є одним із найавторитетніших амбасадорів для аудиторії за межами країни. Припинив і публічно заявив про припинення своїх розборок з діючою владою. Фракція ЄС у Верховній Раді є найпрофесійнішою у парламенті. Представники партії ефективно працюють на міжнародних майданчиках. Чисельні представники партії воюють у лавах ЗСУ і гинуть, гинуть. Але бруд нікуди не зникає. Приклад, екс-керівники фракції і Німеччини розповіли, що підписання мінських угод дозволило Україні виграти час для розбудови збройних сил. Вже і дегенерат з сусідньої бензоколонки визнав, що його надурили, але ж наші святі люди продовжують носити у зубах. Ну і що вам дали мінські угоди вашого Порошенка? Віка Сюмар, нардепка від ЄС, сьогодні нагадала події вечора 24 лютого минулого року, коли Порошенко сказав нардепам фракції, далі цитую пост: "Ми нікуди не поїдемо, ми формуватимемо батальйони і організовуватимемо оборону Києва". А ще він сказав: нам головне протриматися 2 тижні. Якщо Захід побачить, що ми тримаємося і чинимо спротив, буде зброя і повна підтримка. І що Київ – це ключ до всієї України, тому його треба втримати. Він так і не поїхав з міста, коли всі чекали його повного оточення, не був у бункері жодної ночі і постійно на телефоні шукав зброю. Він досі щодня шукає зброю. Він лише сьогодні повіз на фронт вантаж вартістю 50 мільйонів гривень, і він справді живе цим.
Допомогою українській армії. Розумієте, у чому справа? В тому, що технології знецінення і висміювання продовжують працювати. Порошенко і досі продовжує лякати найвеличнішу його няньок. Градус ненависті саме ними не лише активно підтримується, але й провокується. А Порошенко міг би плюнути на все. Ну правда, тяжко працювати, отримуючи у відповідь хейт, брехню і зневагу. Не всі вміють бути вдячними. Фігове привітання з днем народження вийшло. Разом з тим вітаю, поважаю і дякую. Привітала свого чоловіка і Марина Порошенко. 26 вересня п'ятому президентові України Петру Порошенку виповнилося 58 років. А Марина Порошенко зворушливо привітала чоловіка з днем народження. Дружина Петра Порошенка Марина Порошенко привітала чоловіка з днем народження у своїх соціальних мережах. Вона процитувала поезію Андрія Малишка: "Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись". Вона побажала п'ятому президенту України, щоб якнайшвидше здійснилася його найбільша мрія — перемога України. З днем народження, коханий, нехай здійсниться твоя найбільша мрія. Україна якнайшвидше переможе, написала вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.